А куди це я потрапив? Цікавенько, це що, The Long Dark на мінімалках? Оу, братику, а ти чого тут валяєшся? Я заберу твою зброю, якщо ти не проти.
Finally, some real firepower.
Оу, є! <laughs> Давай ще за ножик скажи щось.
Jackpot! A rifle! Just what I needed.
Є! І ще тебе обшукаю. А чому немає реакції на патрони? Є! Мені здається, ти не загинув. У тебе відкриті очі, і ти себе почуваєш добре, просто відпочиваєш на сонечку. Де сонечко? Хмарно сьогодні. А непогана така халабуда у тебе тут. Піза, ви поглядіть, італьяно, болісімо, парміджано. Що у нас тут? десять літрів палива? Де ти їх тут знайшов? Вони там в куточку стояли. А тут що?
This could change everything.
Та, шоколадний батончик. Воно змінить все моє життя. Давайте підемо в цей будиночок і... А що це у нас тут таке бігає? Це що? <laughs> Зайчик? Мені дорожку прокладає? Ти якийсь дуже повільний, друже, як мені тебе зарубати? Де мій ніж? Зачекайте. Use, використай ножа. Все він в руках у мене. А, я не можу його брати в руки? Ти серйозно? Зброю? А зброю можу. Перезарядочка. Патрони кудись вилітають, але то не проблема. Пау!
I'm so sorry, little one. I didn't mean for it to end like this.
Sorry, sorry. Sorry, sorry, man. Ну ти мені потрібен, щоб я тебе з'їв. <gasps> Я нічого не натискав, він сам вирішив це зробити. Ого, це ти його розкамсав. Ніби свиню тут урізали.
Couldn't have asked for better right now.
Oh yeah! Soda energy. У нас тепер буде енергія. Ми не слабаки.
This one's empty.
О, пусто, вперше. Йо-моє, я розчарований. Я думав, що скрізь буде якесь добро, а його немає. Там на карті відображається якийсь автомобіль і кажуть мені йти до нього чи що. Вау, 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 яка машина. Вона може їздити, стоп! Стоп, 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 я не готовий до такого екстремалу.
Mm, looks like there's nothing.
<laughs> Блін, чувак, не мечи так, я подумав, що до нас уже хтось прибіг.
Not a single thing.
Fucking shit! Oh yeah, candy bar. This is nice. О, паяльник. Ой, господи. А як його звати? Праска? Я бачу, тут завірюха ще та була. <gasps> Більярд. Ну тут справжні бізнесмени сиділи. Бандаж, забери. Це рушник. Блін, дуже схоже на бандаж. Розробник працює над цим. От в чому найбільше відрізняється ця гра від The Long Dark, те, що тут можна їздити на машині, ви уявляєте? Тільки спершу я перекушу, а потім ми з вами поговоримо. Повний бак. Ай-яй-яй-яй-яй, щось трішечки складно на тобі їздити. Ну нічого. Ой, зупиняйся.
Оу, а я досить сексуальний, дуже схожий на Супермена, до речі. Їдемо собі по дорозі, сподіваюся, що ніяких проблем у нас не виникне. Я хочу збити оленя. А ти з чого зроблений, друг? Що я тебе збити не можу? Ми зайшли в гості до людини. Що у тебе тут? Від тебе живого місця не лишилося. Чи тебе олень погриз? А ти куди?
Та треба, треба щось міняти.
Пяу! Доскакалося. Ну, будеш цим ножичком щось робити? Ух. Гарненько так в задницю зарядив. Керування тут, звичайно, неймовірне. Ні з чим не порівняєш. Та що та Forza Horizon? Хай вчиться ось таке робити. Повертай, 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 повертай! Що ми ще зможемо тут цікавеньке знайти? Оленя ми не зіб'ємо, навіть на такій швидкості. Я правий? <laughs> Ой-ой-ой, як ми розігналися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого. Їдем, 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 знак запитання. Знак запитання, повертай, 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 повертай. О, тут якась дирка! Стій, не їдь тільки без мене, будь ласка. Ні, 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 ні. Ого, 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 що це я таке роблю? Що? <laughs> Ну, ладно, ось туди кудись повертай. Машина живе своїм життям, тому давайте не будемо сильно звертати уваги. Просто приймемо це так, як є.
Окей.
Dog food, о, для моєї машини.
Nothing here.
Вона любить таке гавати. Їй кинь м'ячика, вона поїде за ним.
I'm overloaded.
О, в мене все забито. Хаваємо.
Disgusting.
А, не смачно. <laughs> Ви уявляєте, вона ще нікуди не поїхала. <laughs> Дивина, блін, стоїть і не рухається. Що це з тобою зробилося? Так, на цьому знаку запитання ми вже побули, і давайте поїдемо на якийсь інший. Може тут, я так розумію, дуже багато пригод. Ого. Зараз, зачекайте. Сніг просто з бетону робили. Не мерзне, все буде добре, зараз ми заїжджаємо на цю будку, тормози! Гальма, звичайно, в нас тут, я не знаю, з гамна зроблені. Ну давайте подрихнемо чуть-чуть. Тут тепло. Тут не тепло. Оце погано. Машина, ти знову по своїм справам їдеш? Як з нею подружитись, я хуй знає. Поспимо п'ять годин. Sleeping. Оу.
Ugh, what a terrible night of sleep.
Ага. Хіпормігатіраліс. Та що? З головою? <laughs> Та ви що придумали таке? Та зі мною все добре. Можливо, ми просто піци не їли, та воно пише, що тобі не вистачає парміджано. Ні, я не можу застрягнути. Виймаємо машину. Вилазь! Ти де? Ой! Дурне, блін.
Воно ще й скачеть. Чесно, я не знав, що воно так вміє. Давай помаленьку, не спішай їй, тільки будь ласочка. Ну, якщо я прошу повертати, то повертай уже. І не випендрюйся. Це ж річка! На пізда! Там корабель! Поїхали, поїхали, поїхали. Мені без різниці, чи ти можеш, чи ти не можеш. Я хочу на корабель. Ми поїдемо з тобою на корабель. Там навіть дорожка ось прокладена, що туди потрібно йти. Ось, диви, бачиш? Все, стій тут, нікуди не їдь, я зараз прийду. Ого, корабель! Гармати націлюй! На рахунок три я буду казати, коли стріляти. А я повертаюся до штурвалу. Ліва руля! Стріляй! О, тут щось є. Кукурудза. Все, тепер я остаточно їбанутий. О, це що, місцевий туалет? <laughs> А ти мені ще довго буде писати, що в мене якась гіперманія. Нічого, переживемо. Хочу пити, то вип'ю, хочу їсти, то з'їм. Не хочу спати, то не буду. А де я? Люди? Де я? А, он корабель. А машина? О, он світиться, глядіть. То точно моє. То моя красунечка, я біжу до тебе, зачекай ще пару секундочок. Що ти тут застоялася? Поїхали. Я все обдивився, що тут є. Їхати будем? Чи ти вже втомився? Ну колесами наче повертає. У нас завжди є варіант Б. Ох, тут я застряла, тут так конкретненько, слухай. Кабанюра, блін. Тебе ще попробуй витащи звідси. О, ну до гілок присосалося, як магніт, блін. Всю, приїхали. Щоб я куди ще приїхав, та не смішіть мене, я буду їздити скільки я захочу. А тут якісь вовки будуть чи не буде? Оу, shit! Оу, ш! Ми знову до льоду приїхали. Мені ця машина нагадує булку з варенням, що коли ти кидаєш, воно завжди падає на варення. Але тут я не знаю, якась магія, тому що воно навіть і не думає перекинутись. Для нього це неможливо, тому що поряд є... Супермен! Я знову тебе врятую. Давай, вилазь, моя красунька. Тут щось дуже дивне знаходиться. Поглядіть. О, це літачок! А це моя мітка, якщо що. Це не феї літають. А я тебе вже десь бачив. Ти встиг уже сюди перебазуватися? Ну давай, патрони, не відмовлюся. Мені завжди будеш їх приносити? Якщо так, тоді дякую. Стоп, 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 я не бачу його, я не бачу його. Зброя. Ух! Різати! Обана! Обана! Фух, відбилися. Зараз підемо його пристрелимо. Де ти, де ти, де ти? Тихо, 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 не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, біжим, біжим, біжим. Біжим, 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 бачу, бачу. Кчау! Живий!
Пчов! Прибили. Яка у тебе страшна морда. Тебе ніби якийсь демон вселився. М'яско наріжем.
Need to drop something first.
А, потрібно щось викинути. Звичайно, викину. У, не викинув. Ой, бляха, це ведмідь! Ой, все, мені габела, пригаємо. Не надо, не надо, не надо, не надо. Не їж, не їж, не їж, не їж, де він, я не бачу його. Що нам робити? Він ж мене дуже неправильно, він ж мене дуже неправильно. Ну все, давайте просто попрощаємось на цьому. Ти чого завис? Біжи давай. Біжи! Біжи! Убив? Тільки ж не гарчи. Ти ж помер. Де ти? У, він не помер. Я не можу бігти. Все, це вже остаточне до побачення. Або може встигне в машину сісти. Давай, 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 давай. Я в машині. Все, не лізь до мене. Не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь. А, він і в машині мене жер.